Так, доброго вечора вам. Так, рада вас побачити всіх. Рада зустрітися буду з вами, тим паче, після нашого прямого ефіру, якщо у вас буде таке бажання. Так, є в нас тут люди, приєднуються трошки. Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що <laughs> звати мене Ліана Бенько, хто, можливо, вже забув. Доброго вечора всім, дуже рада всіх бачити, рада, що ви є, рада, що ви не забули про мене, так? Бо трошки ми засвяткувалися насправді, трошки десь відпочивали, десь була відпустка, займалися своїми домашніми справами, ось, відновлювалися, перезагружалися і святкували. Тому, <clears throat> якби свята минули, і рада вас всіх бачити, буду рада співпраці знову ж таки з вами. І після, знаєте, як кажуть, після загрузок у нас виникають якісь нові бажання, виникають якісь нові ідеї і виникає нестерпне бажання просто поділитися з вами. Ось, тому <clears throat> хочу з вами сьогодні поговорити. Бачу, що не знаю, чи хтось є тут із моїх знайомих чи ні, тому що важко по ваших логінах вас зрозуміти, хто і хто іде і як. Ось, і хочу з вами сьогодні поспілкуватися. Не буду довго в ефірі, я думаю, що хвилин, може, 20, ну, може, до півгодини максимально часу. Ось, ми з вами поспілкуємося і хочу вам запропонувати дещо щось нове, що мені прийшло на думку. Ось, а ви вже будете оцінювати і будете говорити, чи буде вам цікаво. Ну і, звісно, будете приєднуватися чи не будете приєднуватися, будете ігнорувати. Ось, рада вас всіх бачити, вітаю всіх із тими святами, які прийшли, які вже минули. І хочеться побажати вам у новому році, щоб якнайшвидше настала та сама перемога. І в першу чергу хочу подякувати, знову ж таки, починаю свій ефір із великої вдячності і низького поклону кожному нашому воїну. Від щирого серця я дякую. Я дякую всім тим хлопцям, я дякую всім тим дівчатам, які сьогодні є на наших кордонах, які не тільки на наших кордонах, а які боронять нашу країну і, відповідно, працюють уже, слава Богу, другий рік, практично 2 роки, не покладаючи зусиль. Ось, і я завдячую в першу чергу їм всім і всім нам, тим, хто працює в тилу, хто приєднується і допомагає, звичайно ж таки, нашим Збройним силам, і хто вірить в те, що перемога не за горами.
Отож, ще раз, поки люди приєднуються, так, поки люди приходять, будемо з вами розпочинати. Отож, що я хочу вам сьогодні запропонувати? Якщо у вас, до речі, є якісь питання, можливо, є якісь по ходу діла питання, можливо, навіть і не по темі, може, я встигну вам відповісти, тому ви можете запитати і можете задати свої питання в ефірі, а я по ходу діла буду розуміти, можливо, навіть підготую для вас якісь або відео, якщо встигнемо, то сьогодні поговоримо, якщо ж ні, то вже наступного разу або запишу для вас відео. І хочу вам нагадати, що ви можете писати мені в Дірект, можете задавати свої питання, описувати ваші ситуації. По ходу діла я практично завжди сама все читаю, сама відповідаю і таким чином спілкуюся із людьми. Якщо можу відповісти, то даю якісь такі невеличкі рекомендації, якщо ж ні, то тоді пропоную якісь інші варіанти. Ось, і пропоную, звичайно, як правило, якісь бюджетні варіанти, це можуть бути, наприклад, там мій якийсь курс, або якийсь марафон, або індивідуальну роботу. Звичайно, індивідуальна робота, вона зовсім по-іншому працює, зовсім по-іншому відбуваються процеси, і людина отримує, звісно, зовсім інші результати. Отож, значить, дивіться, про що я хочу з вами поговорити. Насамперед, я хочу запросити вас на групову коуч-сесію. І сьогодні, власне, я хочу пояснити вам і розповісти, що це таке, з чим його їдять і як буде відбуватися даний формат роботи. Значить, дивіться, до початку війни, можливо, навіть вже і тепер, у кожного із нас були якісь певні мрії, так, були якісь цілі, бажання. Хоча хочу вам сказати про те, що свята якось так минулися, от просто минулися. Я не знаю, як у вас настрій, напишіть, до речі, напишіть, як ви просвяткували ці свята. По-перше, ми по-новому, за новим стилем відсвяткували, так, це зовсім інші якісь відчуття. Ось, і немає такого драйву, немає такого настрою, я не знаю, можливо, це у вас, можливо, це тільки в мене, можливо, це і у вас, тому я би хотіла почути від вас зворотній зв'язок і зрозуміти, чи це дійсно такий настрій, налаштованість нашого суспільства, у нас, українців, чи насправді це, можливо, може десь мені якісь там, якби не такі зміни. Чи я просто, може, втомилася, мені було, чесно говорячи, не до свят, тому що рік був доволі важким і емоційно, і фізично, тому що були люди, працювали з людьми і так далі. Ось, тому, якщо поділитеся, як ви відсвяткували, який ваш був настрій, буду вам вдячна. Ну і потихеньку ми рухаємося з вами далі. Отож, я рада всіх вітати, хто приєднується. От, у мене теж хтось там пише, так, Світлана пише, напевно, що так, є таке, що ми от десь якось воно не так, як зазвичай було. Можливо, те, що не створюється цей настрій, можливо, що ми кожен день чуємо про катастрофічні ситуації, які відбуваються, про смерті і так далі.
Добре, поки ви пишете, я буду розповідати, щоб не гаяти час. Отож, значить, кожного із нас до того, дякую, Оксаночко, тихо і спокійно в сім'ї написала. Так, добре. Значить, були якісь плани до війни, були плани, були якісь бажання, були якісь цілі. Але ця клята війна, як я її називаю, внесла свої корективи і розпорошили нас по цілому світі. Так? І більшість із нас, як кажуть, розгубилися, виїхали, передумали, забули. Хтось має умови, хтось не має умов, когось змінилось кардинально все, тому що людина пішла воювати і так далі, тобто її забрали. Ось. І таким чином люди якби загубилися і загубили свої цілі, загубили свої бажання. І просто не до кінця розуміють, як адаптуватися до того середовища, в якому є. Ну, хтось адаптувався, комусь, наприклад, складно і так далі. І, власне, як діяти в тих умовах, що опинилися. І що я хочу вам запропонувати? Хочу запропонувати новий формат роботи. Це, так би мовити, той самий коучинг, тобто це та сама консультація чи сесія. Коучинг – це декілька консультацій чи декілька сесій, щоб ви розуміли. Так, тільки воно буде відбуватися в іншому вигляді. Але це буде так, як одноразова акція. Тобто це не буде індивідуальна робота, а це буде групова робота. І, власне, от в мене виникло бажання чому? Тому що я розумію, що багато людей проходять різні тренінги, багато проходять різних марафонів, багато проходять різних навчань, курсів і так далі, але до кінця от важко пропрацювати те, що ти хочеш. І я довший час думала про те, як я можу допомогти і як, власне, що зробити для людей, щоб це було один раз і щоб це було дієво, щоб людина отримала результат. І мені прийшла от така от ідея. Отож, це буде одноразова акція, тобто це буде, як я кажу, одна зустріч. І ціль даного формату – допомогти людині розібратися з цією ситуацією, в якій вона опинилася, і за допомогою певної технології, яку я хочу вам запропонувати, допомогти самій собі, тобто людина фактично я є як наставником, я як керівником, яка буде давати завдання, а ви сама собі чи сам собі будете потихеньки допомагати виходити з цієї ситуації і будувати життя так, власне, як ви хочете, тобто так, як ви це бачите. Але є одне але. Хочу вам сказати таке велике але, що ми не можемо впливати на цілий світ. Ми можемо відповідати тільки за самого себе, за свої дії, за свої вчинки, за свої думки. І як розумні люди говорять, так, що ми є те, що ми думаємо. <laughs> Або ще, що стосується харчування, то ми є те, що ми їмо. Так говорили колись в кораловому клубі, як я була, так нам говорили, що ви є те, що ви їсте.
А я вам хочу сказати з точки зору психології, що ми є те, що ми думаємо. Тобто те, що в нас є в голові, те ми маємо наяву. Погоджуєтеся зі мною? Тобто всі ті думки, всі ті таргани, все-все-все-все, все, що в нас тут є, всі заборони, всі блоки, це все є ми. Ми самі собі їх створюємо, тобто не ми їх створили фактично, але нам суспільство допомогло, потім сім'я допомогла, родина допомогла, батьки допомогли і так далі, і так далі, і так далі. Тобто нав'язали нам свої точки зору, і ми повірили в це і вирішили, що це так і є. І сьогодні, поки ви пишете, хочу нагадати, що я виступаю в ролі не тільки психолога, але також і коуча, який, може, знаєте, хто такий коуч, якщо ви знаєте, я думаю, що всі чули і всі знають, хто такі коучі. Це є люди, які допомагають також відновити ресурс, потенціал і життєву енергію людини для того, щоб людина могла діяти. Ось. Але хочу вам наголосити, що потрібно діяти. Ніхто, окрім вас, якщо ви не піднімете свою попу, якщо ви не почнете рухати ножками, ручками, включати свої мізки, і таким чином ніхто замість вас нічого не зробить. Але велике прохання не думати про цілий світ. Я буквально вчора зіткнулася із ситуацією, коли до мене прийшов чоловік, який, ну, він трошки старшого віку, який розказував про те, що все погано, клята війна, що все недобре, що в нашій країні неможливо нічого досягти, в нашій країні нічого не можна зробити, тому що винні судді, прокурори, немає силових структур, немає нічого і так далі. І так далі. Ну, коротше говоря, він звинувачував абсолютно всіх. Ось, це є позиція, відразу хочу сказати. Ця людина не винна, тому що вона формувалася в такому суспільстві. Нас завжди що робили? Постійно вчили, що ми маємо когось звинувачити. Я сама хороша, всі навколо винні. Це чітка позиція жертви, щоб ви розуміли. Тому що тільки жертва може звинувачувати, і якщо ви помічаєте за собою таку ситуацію, що ви звинувачуєте людей, а не себе. Тому що там, де ви є, от якраз в цьому моменті, де ви є, і все, що з вами відбувається, ви самі туди прийшли своїми думками, ще раз наголошуся, своїми діями і своїми вчинками. І от в цього чоловіка був запит. Потрібно зупинити, що зробити, щоб зупинилась війна, допустимо, чи що зробити, щоб там, наприклад, змінилася, наприклад, наша судова структура або силова структура і так далі. Хочу вам сказати, друзі, перестаньте думати про всіх. Наведіть порядок спочатку в своїй голові. Пізніше в своїй сім'ї, розберіться з усіма своїми тараканами. Якщо у вас тут буде на 100% все позитивно і успішно, повірте, і в оточенні вашому також все буде, але все починається з Перше з того, що я думаю, що в мене є в голові і що відбувається. Отож, не чіпайте світ, залиште в спокої всіх суддів, прокурорів і так далі, і тому подібне, Зеленської, не Зеленської, Порошенка і до того всі, які були. Ви знаєте, коли цей чоловік мені почав розказувати про те, от як було, класно. Я кажу: шановний, дивіться, пане такий-то, кажу йому, я починала, <laughs> я наскільки, я кажу так, я не є молода, ось, як я кажу, майже прожила півстоліття, і я починала жити з жовтеняти. Я була жовтенятом, піонером, комсомолом, я жила в радянський час, і я жила в нашій незалежній 30-річній державі. Я знаю, що було кожен рік, з року в рік. Коли не було роботи, коли не було грошей на памперси дитині купити, коли ти народжував і за молоком стояв в черзі і так далі. Тобто, розумієте, зараз розказують такі байки, тому, якби, я кажу, ви мені можете це не розказувати, ви можете розказати це 20-річній чи 25-річній, які бачили там Європу, Америку і жили десь в достатках і так далі. Я знаю, як ми жили. Ось. І таким чином не потрібно нікого звинувачувати. Треба починати спочатку з себе. І коли ви розберетеся зі своїми всіма тараканами, тоді у вас почне мінятися тарганами. Тоді у вас почне мінятися ваше життя. Ось. І тільки тоді, коли ви почнете діяти, а не хтось почне замість вас діяти і вам допомагати, то тоді, звичайно, зможе змінитися також ваша ситуація. Отож, ще раз хочу нагадати, що я також відношу себе до категорії коуча. Чому? Тому що я закінчувала курси по цьому, так, я навчалася, ось, і таким чином здобувала ту саму спеціальність. Хто такий коуч? Коуч – це є спеціаліст, який в процесі співпраці разом із клієнтом допомагає йому, тобто клієнту, знайти відповіді на найважливіші питання, які є всередині самої людини. Тобто коуч допомагає віднайти той ресурс, той потенціал, ту життєву енергію, яка прихована у самій людині. Ось. І коли до мене клієнт, допустимо, приходить, і він каже, що от там, я не знаю. Я кажу: друзі, якщо ви мені тільки кажете, що ви не знаєте, я можу ставити крапку, натискати на червону кнопочку, і ми можемо з вами прощатися. Тому що вся інформація закладена у вас. Тільки ви можете знати, куди ви хочете йти, як ви хочете йти і з ким ви туди хочете йти. І в кінцевому результаті тільки ви знаєте, де ви хочете бути і як ви це хочете прожити. Ось, тому головна ціль коуча – допомогти клієнту зрозуміти, як саме він може досягти поставлених цілей. Ось, і, власне, у мене на основі цього виникло бажання провести для всіх вас, тобто для тих бажаючих, які захочуть прийти на таку коуч-сесію, але не на індивідуальну, а групову. Ось. Що це значить? Це є Що таке коуч-сесія, чи коучинг-сесія її називають і так далі. Тобто це є та практична діяльність роботи коуча, в якій я за допомогою тих технологій чи тих інструментів допоможу вам задовольнити ваші запити і отримати позитивні результати. Тобто допоможу вам знайти відповіді на ваші питання. І, власне, допомагаючи правильними запитаннями, правильними використаннями методу, застосуванням тих коучингових технологій і методів, допомогти вам прийти до того, що ви хочете. Ось. Тому я хочу запросити вас на таку групову роботу, на групову коуч-сесію. Значить, які будуть переваги? Відразу хочу сказати, що групова робота – це одне, індивідуальна робота – це зовсім інше. Коли я сиджу з людиною, я практично 2 години допомагаю людині, їй задаю питання, я сама пишу, я сама нотую, в кінцевому результаті передаю їй матеріали і так далі. Тут вам пропонується бюджетний варіант, коли ви самі власноруч будете собі самі писати, я буду тільки давати завдання, а ви просто будете відповідати на питання, і таким чином ми будемо з вами працювати. Значить, які переваги, власне, будуть у вас? По-перше, це є потужна групова динаміка. Так? Хто зі мною працював, хто був на моїх групових роботах, ті знають, ті бачили, ті розуміють, що це таке. Атмосфера комфорту, прийняття і тотальної любові. Я завжди прошу своїх людей, які приходять до мене, які спілкуються зі мною, своїх клієнтів, не закриватися, а навпаки відкриватися, спілкуватися, взаємодіяти і допомагати один одному. Отож, що це буде за зустріч? Зустріч це буде тривати десь порядка від 1,5 до 2 годин. Так я собі уявляю, що це буде. Ну, я думаю, що в межах 2 годин, не довше. Значить, що ви зможете зробити протягом цієї однієї зустрічі? Перше, ви пропишете свої головні цілі. Чому, власне, от якраз, власне, я захотіла, тому що в кінці року завжди підсумки підбивалися і так далі, щось робилося, щось дороблялось, тут свята навалились на голову і не встигла. Навіть я сама особисто не встигла, тому я також це буду робити зараз. Січень покладений на те, щоб планувати, думати, що робити, як досягати, тобто будувати, власне, свої бажання, цілі і так далі. Тобто, на цій зустрічі, що ви отримаєте? Найперше, пропишете свої головні цілі, бажання на 24 рік. Ви згадаєте, що треба все-таки думати, а що ми будемо робити, а як війна закінчиться, а що я хочу, і так далі. От до мене прийшов чоловік, який, власне, загубив цілі, який загубив енергію, який загубив себе. Чому? Тому що війна, все погано, все недобре і так далі. Якщо людина губить ціль, вона просто помирає, вона рано чи пізно виходить із цього життя. Ну як рано чи пізно, швидко виходить, не порівняно з іншими. І тільки тоді, коли людина має ціль, вона все рівно йде. Ще один рік прожити, або дай ще то зробити в цьому році, або дай ще щось зробити і так далі. І ми самі себе мотивуємо і надихаємо. Отож, ви будете мати можливість прописати свої головні цілі, бажання на 24 рік. Далі, я допоможу вам виявити головні причини, які заважають рухатися правильним шляхом, розібратися з тими страхами, переживаннями і зрозуміти свій рівень самооцінки і як з ним працювати. І, звичайно ж таки, визначити для себе план дій на найближчий час і на найближчий рік. І все це задоволення, яке ви пройдете буквально за ці 2 години, ну, грубо говорячи, за 2 години, за символічною вартістю. Тобто вартість цієї групової сесії буде всього-навсього 490 гривень. І так, що дасть вам ця групова робота? По-перше, ви почуєте себе, так, побачите себе зі сторони. Тому що ми іноді не розуміємо, що відбувається, не чуємо себе, не знаємо, куди нам йти, не розуміємо, в якому напрямку, і що взагалі треба, і чи це моє, чи це не моє, чи це хтось мені нав'язав. І, власне, усвідомити свої потреби. Зрозуміти, з чим потрібно працювати для того, щоб зрушитися з мертвої точки. Складете план на найближчий рік і шаблон, яким будете користуватися при потребі. І найголовніше, ви будете мати повноцінний зворотній зв'язок від мене. Тобто ви зможете задати питання вживу, поспілкуватися. Отож, на коли планується ця зустріч? Планується вона на кінець місяця, можливо, це буде перше число чи 8 лютого, тобто у нас ще є попереду 3 тижні, так? Якби сьогодні такий невеличкий анонс. Ось, зустріч буде проходити на онлайн-платформі Zoom. Ось, і вартість її буде 490 гривень. Це вартість буде триматися протягом 3 днів. Далі вартість буде підніматися, буде 750 гривень, і за тиждень до ефіру вона буде, ну, щоб можна буде приєднатися до ефіру, вона буде 950 гривень. Значить, дивіться, що вам потрібно зробити для того, щоб попасти на цю зустріч із такою знижкою. Ну, насамперед, ви можете мені написати в Дірект, так? Пишете мені «хочу на групову сесію». Я розповідаю вам деталі, ну, відправляю відповідно реквізити, ви оплачуєте. Після цього я створюю телеграм-канал, де будуть всі учасники цієї групової сесії. Так? Ось, і я вас туди відправляю, я вам даю посилання, ви переходите в групу. В групі буде вся інформація. Це не буде група розважальна, відразу хочу попередити, щоб ви не думали, що я буду вас там розважати і так далі. Ні, це буде тільки інформаційна група, де ви будете мати матеріали, де ви будете мати завдання і, відповідно, аудіо чи відеозапис по завершенню цієї групової роботи. Ось. Матеріали будуть збережені протягом 30 днів. Я думаю, що ви зможете спокійно-приспокійно переглянути, подивитися і таким чином покористуватися цими матеріалами. Навіть якщо ми щось не будемо встигати протягом заняття, то ви зможете просто завтра, післязавтра чи на протязі цих 30 днів скористатися матеріалами і, відповідно, доробити всі ті завдання, які ви не встигнете. Це прекрасна нагода, тому якщо ви хотіли, мали бажання попасти, наприклад, на ту саму індивідуальну роботу, так, шукали якусь таку слушну нагоду, можливо, щось не вийшло, то це якраз, власне, той час і та нагода, щоб абсолютно за таку низьку вартість потрапити до мене на консультацію. Фактично, це є консультація, єдине, що я не буду з кожним індивідуально, а просто буду давати формат роботи і вам завдання, де ви будете його виконувати. Ось, пишете мені в Дірект «Хочу на групову сесію», я розповідаю вам, як далі, що до чого, відправляю реквізити, оплачуєте, і після цього, після оплати я даю вам посилання на телеграм-канал, де будуть всі учасники цієї групи. Чи є якісь питання, можете мене запитати, можливо, хтось щось хоче сказати. Ось, я думаю, що це буде корисно, і якщо буде корисно, якщо вам сподобається, то будемо практикувати такі можливості. І ще хочу вам нагадати, що в нас є також такий формат, як вечорниці. Також будемо готувати, я буду готувати вечорниці, це є безкоштовна зустріч, коли ми зустрічаємося і просто спілкуємося на якісь відповідні теми. Вибираємо собі тему і просто спілкуємося. Коротенько, ви задаєте питання, і, відповідно, я відповідаю, і таким чином ми з вами, ви отримуєте відповіді, а я, відповідно, насолоду від того, що можу вам бути корисною.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь, пишіть, тобто не скажіть, а напишіть мені, будь ласка, чи у вас є якісь питання. Якщо є питання, будь ласка, пишіть. Якщо ж нема питань, тоді ви можете мені, не сором, ще раз хочу нагадати, що ви можете мені написати в Дірект, задавати свої питання, свої описувати ситуації, можливо, я зможу таким чином вам допомогти. Ось, і таким чином будемо з вами спілкуватися. Або буду записувати для вас відео, знову ж таки, і по ходу діла будемо розбирати ті чи інші ситуації. Можливо, у вас є якісь ідеї, як би ви хотіли, як би ви бачили. Пишіть, мені також буде цікаво і прийму до уваги абсолютно всі ваші ідеї. Бачу, що люди приєднуються, від'єднуються. Якщо нема питань, якщо навіть по ходу виникнуть якісь питання, пишіть, будь ласка, під цим відео, якщо щось буде незрозуміло. Трошки пізніше виставлю текст, щоб більш детальніше було і зрозуміліше, що це буде і як це буде. І тоді зможете прочитати, і буду рада вас всіх бачити. Приєднуйтесь і до нових зустрічей. Ще раз всім дякую за увагу, дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що ви є. Вітаю ще раз своїх всіх нових підписників. Буду рада знайомству з вами, буду рада співпраці з вами і до нових зустрічей. Всім дякую за увагу.